Про роль патогістологічного дослідження в моделі персоналізованої медичної допомоги хворим на рак шлунку. Ця проблема є актуальною як для світу, так і для України. У 2020 році більше мільйона нових пацієнтів було діагностовано. І показники захворюваності та смертності від раку шлунку в Україні є співставними з показниками загальносвітовими. На жаль, більшість пацієнтів, 65% в Україні, діагностуються на пізніх стадіях хвороби, і майже половина хворих проживає менше ніж один рік від моменту встановлення діагнозу. Це означає, що ми, лікарі, маємо діяти максимально ефективно і максимально швидко для того, щоб збільшити тривалість та покращити якість життя наших пацієнтів. Роль гістологічного дослідження в системі надання медичної допомоги переоцінити дуже складно. Дослідження біопсійного зразка дозволяє не лише верифікувати наявність інвазивного пухлинного процесу, але й надає необхідну інформацію щодо певних прогностичних факторів, які дозволяють прогнозувати перебіг захворювання та обирати відповідну терапію. На передопераційному етапі біопсійний зразок дозволяє отримати інформацію щодо гістологічного типу пухлини та ступеня її диференціювання, які пов'язані з агресивністю перебігу захворювання та відповіддю на терапію. Але окрім цього, отриманий зразок є також матеріалом, на якому в подальшому можливе проведення необхідних імуногістохімічних та молекулярних досліджень, що дозволить обрати персоніфікований підхід до ведення хворих. На післяопераційному етапі значення патогістологічного дослідження є ще більш важливим, тому що звіт патолога містить інформацію, обов'язково містить інформацію щодо остаточного визначення гістологічного типу і ступеня диференціювання пухлини. На цьому я хочу зупинитися додатково. Пухлини шлунка характеризуються надзвичайно високою гетерогенністю, тобто на різних ділянках пухлина шлунка може мати відмінний гістологічний тип, відмінний ступінь диференціювання, що особливо важливо, відмінні молекулярні особливості. Тому для того, щоб ми могли на підставі біопсійного зразка прогнозувати перебіг захворювання, нам необхідно мати репрезентативний зразок. Дуже важливо під час взяття біопсії брати щонайменше 6-8 різних ділянок пухлини, щоб мати загальне уявлення про загальну картину.
Також дослідження операційного зразка дозволяє прокласифікувати пухлину за системою ТНМ, що є також одним із факторів визначення подальшого менеджменту пацієнтів. Містить інформацію про такі прогностичні фактори, як наявність або відсутність інвазії пухлини в судини, периневральної інвазії, деяких інших параметрів, дослідження, значення яких наразі триває, як то tumor budding, те, що подібне для колоректальних раків, характеристики гістологічного росту пухлини. Також звіт патолога має містити інформацію щодо повноти видалення пухлини. Знову ж таки, патогістологічне дослідження операційного матеріалу є також особливо важливим, тому що це знову-таки тканина, яку в подальшому ми використовуємо для того, щоб проводити необхідні молекулярні дослідження. Виникає необхідність класифікувати пухлини шлунку. І в домолекулярну еру класифікація базувалася загалом на особливостях росту пухлини. Найбільш відтворюваною до нинішнього часу залишається прийнята ще у 1965 році класифікаційна система за Лауреном, яка розділила всі пухлини шлунку на дві основні групи – це пухлини з інтестинальним типом росту і пухлини з дифузним типом росту, а також виділила змішані пухлини. Сучасна класифікація Міжнародної організації охорони здоров'я приблизно відповідає системі класифікації за Лауреном таким чином, що папілярні і тубулярні аденокарциноми відповідають інтестинальному типу за Лауреном, дискогезивні карциноми перснеподібноклітини і неперснеподібноклітинні варіанти відповідають дифузному типу за Лауреном. Також є змішаний тип карцином, який є міксом різних типів пухлини. Невизначений тип за Лауреном відповідає низькодиференційованим аденокарциномам, тип росту яких оцінювати складно. Такий тип аденокарцином шлунку, як муцинозна аденокарцинома, може підпадати залежно від того, які клітини і які структури її утворюють, в будь-який із типів за Лауреном. Також є рідкісні варіанти пухлин шлунку, які не мають відповідника за класифікацією Лаурена, і вони кожен із цих підтипів має свої особливості перебігу, свої особливості молекулярної патології.
Протягом останніх 20 років триває розробка, більше ніж 20 років, триває розробка молекулярної класифікації раку шлунку. Ми намагаємося шукати відповіді на питання, чому пухлина розвивається і як ми можемо впливати на перебіг захворювання. Існує декілька молекулярних класифікацій раку шлунку. Однією з найбільш важливих є опублікована у 2014 році робота групи проєкту The Cancer Genome Atlas. Вони розділили пухлини шлунку залежно від їх молекулярних особливостей на чотири основні підтипи. Хромосомно нестабільний підтип, який складає майже половину всіх випадків раку шлунку, характеризується переважно інтестинальним типом за Лауреном, має високий показник мутаційний показник порушення, високий показник анеуплоїдії в клітинах пухлини, часто має мутацію гену ТП53 і також має велику кількість, порівняно з іншими типами пухлин, мутацій в генах, відповідальних за систему рецепторів тирозинкінази. Наразі тривають розробки підходів для визначення таргетних препаратів для цих типів пухлини. Щодо гістологічних особливостей, ці пухлини часто асоційовані з метапластичними змінами в слизовій оболонці шлунку, з кишковою метаплазією та метапластичною атрофією. Тобто вони розвиваються часто на тлі хронічного метапластичного атрофічного гастриту. Інший молекулярний підтип раку шлунку, геномно стабільний варіант, асоційований з дифузним типом росту, частіше не має змін слизової оболонки поза межами пухлини, характеризується більш агресивним перебігом, має велику кількість мутацій в системі, що забезпечує клітинну адгезію, і уражає більш молоду популяцію. Цей варіант типу раку переважає в дистальних відділах шлунку. Ще один молекулярний підтип, який має дещо специфічну гістологію іноді, це Епштейн-Барр позитивний, Епштейн-Барр вірус позитивний підтип раку шлунку.
Цей підтип раку шлунку може відповідати будь-якому гістологічному варіанту, але класичним і доволі поширеним варіантом є карцинома з вираженою лімфоїдною стромою. Тобто такий гістологічний варіант має спонукати нас шукати зв'язок або з Епштейн-Бар вірусною інфекцією, або з мікросателітною нестабільністю пухлини. Цей варіант раку шлунку характеризується сприятливим перебігом, вони частіше діагностуються на більш ранніх стадіях. У цих пухлин є ампліфікація PD1 та PD2, тобто вони є потенційними респондентами на імунотерапію. Хоча чітких рекомендацій щодо використання цього виду терапії в Епштейн-Бар позитивних підтипах раку шлунку ще не існує. Що цікаво знати, що цей підтип раку шлунку може поєднуватися з іншими підтипами, і тільки в такому разі тільки частина пухлини буде нести в собі вірус Епштейн-Бару. Інший четвертий молекулярний підтип раку шлунку – це мікросателітно нестабільні пухлини. Цей підтип раку шлунку можна виділити на підставі навіть імуногістохімічних досліджень, тобто імуногістохімічне визначення експресії білків системи репарації помилок комплементарності ДНК. Ці пухлини теж мають більш сприятливий порівняно з хромосомно нестабільним і геномно стабільним варіантом раків шлунку, і для цих пацієнтів ці пацієнти отримують переваги від використання імунотерапії. На жаль, поки що немає дуже великої кількості таргетної терапії з того, що входить в усі протоколи, в усі актуальні протоколи, це визначення експресії HER2/neu рака шлунку, бо доведена ефективність використання таргетної терапії для HER2/neu ампліфікованих пухлин. Хочу зауважити, що біопсійний зразок є адекватним для оцінки пухлини, тобто нам не обов'язково мати резектат за умови, що біопсія взята належним чином, містить достатню кількість тканини пухлини. І зверніть, будь ласка, увагу, що експресія HER2/neu є гетерогенною в межах однієї пухлини. І ще раз наголошую, що важливо мати репрезентативний зразок з різних ділянок пухлини, бо катофи достатньо низькі. Для біопсійного зразка достатньо мати позитивну реакцію високої інтенсивності у кластерах з 5 клітин пухлини, щоб призначити пацієнту терапію, і у них доведена ефективність цієї терапії. Я бачу.
І також визначення експресії PDL в раках шлунку теж є обов'язковим компонентом, якщо ми розглядаємо для пацієнтів цей вид терапії. Знову ж таки, пухлини можуть бути гетерогенні. Ми можемо використовувати біопсійний зразок для оцінки ефективності цієї терапії, для прогнозування ефективності цієї терапії, але знову ж таки матеріал має бути репрезентативним. Я думаю, що на цьому все. Якщо є якісь питання, буду рада на них відповісти.
Якось включити можна? Він працює? О, добре. Дякуємо за увагу.